Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Як завжди, цікавинки, новинки приїхали. 99 гривень. Ось такий набір цукерочок. Вага 200 грамів. 99. Така красива дівчинка. Ці набори, вони всі однакові, просто з різних сторін різний малюночок. 64 гривні ось такий набір цукерочок шоколадних, 80 грамів яйця. 69 гривень такий набір цукерок шоколадних. Вже пасхальна тематика в формі яєць. Ось ці шоколадні фігурки, їх є всього 6 штучок, 60 грамів. І ще є ось такі шоколадні фігурки зайчики. Вага 60 грамів, 39 гривень. Не знаю, хто тут виробник, давайте почитаємо. Виробник Польща. А ще ось такі весняні варіанти. Це є маршмеллоу. Ціна 34 гривні, 25 грамів. Пряники імбирні, круглі, по 12 гривень. Торгова марка Добрик. 25 грамів вага. Ніж для томатів. Ціна 64 гривні. Ось така вау-новиночка. Підставка для яйця порцелянова за 49 гривень. Всього в нас тут є два варіанти кольорів: фіолетовий та жовтенький. Можливо, в інших аврорах буде інший варіант кольорів. Напишіть, який у вас. Вау, які новинки! Це і блюдечком чорним, і чашечка. Чашка йде вже трьох кольорів. Біло-чорна із золотими елементами. Давайте ще пошукаємо, який об'єм цієї чашечки. Так, 200 мл. І ціна 189 гривень. Наступна новинка, це вже дуже вона підходить до цієї нової квіткової колекції. Зараз покажу. Ціна чашки 99 гривень. Об'єм 400 мл. Вони всі йдуть з одним малюнком. Можна собі підібрати до цієї чашечки ще і тарілочки. 99 гривень ось така обідня тарілочка. Такі тарілочки, вони йдуть однотонні, а по колу зелена, так би мовити, оправа.
Так, ще би вам сказати діаметр 21,5 см. Що вони між собою перекликаються. Якщо, наприклад, любите щось таке однотонніше, ось так собі підбираєте. Любите квіткове, такий варіант. Це є тарілочка десертна за 109 гривень, діаметром 19,5 см. І тарілочка супова, ціна її 119 гривень, діаметром, ага, нема діаметра, є об'єм 240 мл. Це ще не все. З'явилися ще салатники. Так, вони там позаду стоять. 109 гривень. І знову ж таки, тут не вказано діаметр, а вказаний об'єм 400 мл. Ось так виглядає вся колекція цього квіткового посуду. Дякую, новинки, бо мені до вподоби. Дуже ніжні, весняні, квіткові. Піали у формі серця зі знижкою по 24 гривні. Кольори є різноманітні, 4 на вибір. Такі веселі тарілочки, вони йдуть із жартівливими надписами. Ціна 169 гривень, 20 см діаметр. Такі кругленькі 169 з сердечком і у формі серця 88. Так, цю колекцію ми бачили. Салатники 99 гривень. І до цієї ж колекції є тарілочки обідні 169 гривень. Ще одна новинка, цікавинка, 169 гривень. Це чашечка із подвійними стінками, котик з таким чорним хвостиком. Рекомендую відкривати і дивитися, бо ось ці котики, вони є різні. Бачите, такий з оченятами, цей з закритими оченятами. Такий варіант чашечок із надписом Coffee Place 88 гривень. Мені подобається те, що вони дуже гарно один на одне стають за рахунок форми. І об'єм 370 мл. А тут вже команда за чай. <laughs> Попередньо було за каву, тут чай. Tea тайми, як бачите, є 4 варіанти кольорів, і вони йдуть з такими вкрапленнями на темному світлі і на світлих темні вкраплення. 88 гривень коштують так само, як і попередні. Це якийсь такий важкий матеріал, тобто відчувається важкість 480 мл об'єм.
А ці чашечки скляні із різними жартівливими надписами. Наприклад, гордий птах за їжу не працює. Ціна на такий кухоль акційна 58 гривень. Давненько не було у нас ось таких ваз невеличких для квітів, фарфорові із ручками. Цікаво, для чого використовуються ось ці вази, бо для живих квітів вони досить маленькі. О, якісь такі маленькі композиції збирати. Хто знає, чи це зі штучних робити композиції? Підкажіть. Хто не бачив попереднього відео, рекомендую зайти і подивитися, бо тут було багато цікавих новинок. Ємності ось такі з зайчиками, кроликами по 129 гривень і багато іншого. В цьому відео не буду показувати, щоб не повторятись. А ще ось такі новиночки. В них всередині ще є такий невеличкий букетик. Об'єм таких чашечок 370 мл і ціна 109 гривень. Не забувайте, що зараз є дуже багато акційних пропозицій на товари до Дня закоханих. Чашки, набори цукерок, багато зі знижками. Не пропустіть. Ось така новинка, набір бокалів пластикових. Їх є 6 штук. Вони хоч пластики, але бачите, такі елегантні на ніжці. 149 гривень за набір. І кожен іншого кольору. Це, до речі, дуже зручно, якщо, наприклад, на пікнік, кожен буде знати, якого кольору в нього келих. 119 гривень. Такі пляшечки для напоїв пластикові. Вони на 600 мл. І тут є таке ситечко, можна при бажанні якийсь шматочок цитрусу чи чогось покласти для смаку. Цікава новинка – це є підставка під зубні щіточки. Сохоянг. Цікавий варіант. Тут, бачите, трошки пише, трошки зроблено. Всього три варіанти кольорів і ціна 64 гривні. 109 гривень ваги кухонні. Максимальне навантаження 7 кілограмів. 64 гривні набір рушничків кухонних. Три штучки, це разом з губкою. Ось ця. Вона є з цієї сторони, така трошки жорсткіша, як металізована. А рушнички загалом їх тут є два. Так, розміром 40 на 45 см І що? І плюс 9 на 16. Це є ось цей менший варіант. Щодо малюнків, тільки ось такий варіант ромашковий. Відтінок сіро-зелений. 34 гривні рушник кухонний мікрофібра кролик. Він є більший 60 на 40. Ще приїхали ось такі новинки, рушнички. Вони йдуть вафельні, і ось ці малюнки, вони є вишиті. Однозначно великий плюс, не будуть відпадати після прання. Малюнки є різні. І також відрізняються ось ці клітинки кольором. Розмір 38 на 58. Ціна акційна 55 гривень. 109 гривень мильниця пластикова, вона така міцна, і йде вона із магнітом. Новинка блокнот планер 2026 рік. 88 гривень ціна, є закладка. Цей планер, він є ось такий різноманітний. Бачите? Цікавий. Новинка від Тесорі, скажете ви, так це ж було. Але ні, це більший об'єм 1 літр та 160 мл і зі знижкою 189 гривень. Всього приїхало три варіанти ароматів. От, а це для порівняння показую вам, це ті, що були по 760 мл, 164. 109 гривень ополіскувач кондиціонер аж 2 літри. Таких аромати є два на вибір цього об'єму. І ще є менший об'єм, це є 1 літр, кондиціонер-ополіскувач парфумований, 64 гривні. 24 гривні книга дитяча, прописи. Давайте заглянемо, які вони всередині. Ось так ці прописи виглядають всередині, є малюнки, є підказки. Так би мовити, все по класиці. Такі маленькі книжечки для діток по 29 гривень. Вони йдуть з картонними сторіночками. А ще й в такому форматі, як журнали, по 17 гривень. Угорська народна казка. Гарні великі ілюстрації і трохи тексту. Я думаю, для менших дітей теж буде цікаво розглядати, читати. Ну, звичайно, батьки <laughs> будуть читати. Ще півник та двоє мишенят. Українська народна казка. Планшет канцелярський, формат А4 за 77 гривень. Така прозора основа і елементи. Кружечки, смужечки.
139 гривень, книга дитяча, розмальовка, я б назвала антистрес. Така котяча, котики. 22 гривні набір тіста для ліплення на блістері. 6 кольорів. Така новинка. Набір тіста для ліплення 119 гривень, 5 кольорів, і вони йдуть в таких стаканчиках пластикових. Однозначно плюс, буде зручно зберігати. Таке складається враження, що вони можуть ще бути якісь ароматизовані, намальовані фрукти. Ой, дивіться, борошно пшеничне, вода, хлорид натрію, вода очищена, барвник. Цікаво. 119 гривень. Ось така новинка канцелярія, блокнот формату А5. То, бачите, такі цікаві є перекладини. Вони відділяють блокнот на 5 відділів. 5. Так, 5. Ось. Самі ось ці котики бувають в різних кольорах. Цікавинки. Ось такі новинки, цікавинки. А ще є ось такі блокнотики. Ось такі набори, блокнот, зіп-пакетик прикріплений, ручка та стікери. Як бачите, є різні кольори. Тут такі сердечка вишеньки, квіточки вишеньки. Всього 4 на вибір. Ціна такого набору 129 гривень. Такий блокнотик за 129 гривень, де в клітиночку 96 аркушів. Так, на кнопочку. Питали в коментарях за пряжу. Так, справді не показувала вам останнім часом, тому що поки що немає акцій. Самі знаєте, люблю робити акцент на акційних пропозиціях, тому так, вибачайте. Сумки господарські по 19 гривень з такими квіточками. А ще ось такі є варіанти з собачками. Ціна 24. 44 гривні сумка господарська, така <laughs> для великої господарки, велика сумка. Ось такі гаманці жіночі, цікаве пошиття в них. Всього є 5 варіантів кольорів: чорний, вишневий, червоний та коричневий. 69 гривень ціна. І показую, як це виглядає всередині. Ось так. 399 гривень коштує світильник LED акумуляторний лінійний із датчиком руху. Штучні квіти орхідейки в такому горщечку. Вони, до речі, не легкі. Вітром точно не здує. 119 гривень.
Такі цікаві тюльпанчики приїхали. Виглядають максимально реалістично. Вони зібрані букетами і в одному букеті один колір. Бачите, тут у мене 4 варіанти. Ціна 219 гривень. Брелочки льодяники. Ціна 64. Брелок для ключів 49 гривень, сердечки 4 штуки. Нові пазлики від торгової марки Додо. Ціна 77 гривень. Тут вже такі, знаєте, персонажі, я б сказала, з Дісней мультфільмів. І не тільки. Поні є 99 гривень, Гаррі Поттер 99, це все одна торгова марка. Мені, до речі, їхня якість самих пазликів дуже до вподоби. Купляла. Бальзами для волосся тонуючі 74 гривні 150 мл. І такі одноразові по 30 мл 24 гривні. Color Bloom – це теж бальзам тонуючий 59 гривень. Спогади розблоковано. Тамагочі 99. М'ячик стрибунець, за яким не треба бігати, 55 гривень. Чому не треба? Тому що тут є таке кріплення, ви його кидаєте і воно на шнурочку, бачите, залишається. Так, ще якісь такі жмакалки антистрес. 77 гривень. 84 гривні набір кольорових лайнерів. 12 кольорів в одній упаковочці. 24 гривні лак для декору акриловий. Наскільки я розумію, це для тих, хто таки домалював <laughs> свої картини по номерам, можна покрити, зафіксувати. Або, пам'ятаю, були різні косметички, знаєте, що можна було розфарбовувати. Так от захисним лаком покриваються. Набір маркерів текстових, кольорових 69. До речі, цієї краси тут багато. Такі двохсторонні 69, ці по 55. Такі варіанти. Ціна 88. І є ось такі манюсики, набір маркерів текстових 69. 6 штук. По 29 гривень ось такі ручки з пухнастим декором, як зайчики. Два варіанти: блакитні та жовті. А ще є ось такі пухнасті вушка. Тут кольорів вже побільше. Ціна теж 29. Бальзам для волосся Pantene. Ліквідація. Ціна 99 гривень. 99 гривень коштує, дивіться, такий прикольний тракторець, подушечка. Ой, такий великий, не вилазить.
Немає.